Фестиваль театральних колективів «Калинівська театральна імпреза» вперше провели у Калинівському технологічному фаховому коледжі. дванадцять колективів з семи областей України продемонстрували свою акторську майстерність. Під час конкурсу збирали гроші на підтримку Збройних сил.
Головна ідея – це об'єднати театралів і на території Калинівської громади, на базі Калинівського технологічного фахового коледжу провести такий фестиваль театральних студій «Калинівська імпреза» для популяризації творчого розвитку театрального мистецтва. Так як в нас на, в Калинівському коледжі працює і діє вже протягом останніх трьох років театр-студія «Діалог», і вона багато бере участі в різних всеукраїнських фестивалях. І враховуючи наше таке матеріально-технічне забезпечення, то сьогодні якраз буде п'ять років, як розпочалася підготовка до вистави, до прийняття такого фестивалю «Калинівська імпреза».
Про важливість солі, чумацьке життя та гнівне панство виставою «Сіль золото» Кам'янець-Подільського народного театру відкривають фестиваль «Калинівська театральна імпреза». Вперше конкурс театральної майстерності влаштовують у Калинівському технологічному коледжі. Богдан Ніколаєв – актор-аматор. Захоплюється театром з дитинства, вважає, сцена – це його покликання.
Ми передавали е, всю етнику українську, яка була раніше, е, яку зараз можна побачити також, дивлячись на людей, які вони наші українці взагалі. От. І загалом ми передавали весь наш колорит, настрій наш український і старались якось, е, не знаю, підбадьорити наш народ.
«Сіль золото» – авторська комедійна вистава про культуру, побут та жарти українського народу. Це осучаснена п'єса режисерки Інни Семенків.
У виставі поєднання гумору, тут і поєднання різних приповідок, переказів, ну, можливо, якихось бувальщин про чумаків. Саме зібраний гумор такий, тому що вважаємо, що наша українська нація особлива. У нас ми саме, ну, багаті тим, що маємо такий дотепний гумор.
Серед колективних п'єс є ще й моновистава «Той, що прийшов з безодні», де грає всього лише один актор. Вадим Гринчук розповідає, що гра на сцені одному важче, адже тоді ти покладаєшся лише на себе.
Для мене це у відповідальності, оскільки якщо вистава ти граєш з кимось, якщо ти десь трошечки оступився, заснув, є партнер, який тобі може допомогти, і ви в тандемі існуєте. А коли один, е, якщо щось робиш не так, винуватий лише ти. І немає кому, хто б тебе міг всю секунду витягнути.
Моновистава за мотивами романа Віктора Гюго «Людина, що сміється», про те, чи може людина жити без маски і чи може врятувати маска позитиву, догоджуючи оточуючим, якщо в серці немає відгуку. На ці питання герой намагається відповісти собі, людям, світу і знову собі. Також вистава театру щирих отримала головну нагороду Гран-прі.
Треба жити по серцю, відчувати, що треба мати, як то кажуть, Бога в душі і е, не йти на якісь компроміси зі своєю совістю, якщо так можна сказати. Треба робити те, що тобі е, дано, і те, що ти відчуваєш, і те, чого ти хочеш.
До Калинівського коледжу приїхали сто двадцять акторів зі всієї України, аби показати своє мистецтво гри на сцені у Калинівській імпрезі.
Ідея виникла. Ми, наш театр приймає участь неодноразово в фестивалях всеукраїнських, і зав'язалися такі дружні стосунки з більшістю колективів, які сьогодні приїхали до нас на Калинівщину. І коли ми розмовляли, в розмові прозвучало, що було б дуже так добре, якби Калинівщина стала одним з осередків театрального мистецтва для молодих колективів, молодих режисерів.
Конкурс аматорів сцени не є комерційним, тому в організації заходу допомогла Калинівська міська рада та голова міста Василь Поліщук.
Ми завжди раді вітати такі заходи на нашій громаді. Наша громада непроста. З початку повномасштабної війни у нас сім разів вже путінські гітлеристи бомбили нашу громаду. І отакі заходи показують, що ми, наші українці, відрізняються від росіян тим, що в таких умовах під час війни ми думаємо про майбутнє, розвивається суспільство. І коледж наш Калинівський це є прикладом.
Окрім сучасного інтер'єру, актову залу, де проводився конкурс, забезпечено професійним світлозвуковим обладнанням, що й посприяло можливості проведення фестивалю театральної творчості на всеукраїнському рівні.
Ми маємо сьогодні сім представників з семи областей зі всієї України, тому це вже всеукраїнський рівень. І я хочу зауважити, що і управління культури, креативних індустрій Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної військової адміністрації, наші обласні заклади культури завжди підтримуємо ініціативу, коли можна за рахунок засобами, інструментами мистецтва прорекламувати нашу Вінниччину.
Виступи учасників фестивалю оцінюються по десятибальній шкалі у кожній номінації – акторська майстерність, сценографія, музичне оформлення та режисура.